І давайте поглянемо на місто Торецьк, де триває новий наступ ворога. Відповідні світлини опублікував журналіст Сергій Окунєв. На кадрах можна побачити пошкоджені та вщент зруйновані приватні і багатоквартирні житлові будинки, які опинилися під постійними обстрілами окупантів. Крім того, журналіст зазначив, що відсіч росіянам на цьому напрямку дає, зокрема, тридцять друга окрема механізована бригада. Пілоти дронів цієї бригади забезпечують розвідку та знищення ворожих цілей на підступах до міста. Зауважу, що кілька тижнів тому окупанти почали наступальні дії в районі Торецька. У перші дні нового наступу ворогу вдалося просунутися на ділянці фронту, яка багато місяців залишалася нерухомою. Загарбники підійшли впритул до міста та почали міські бої на його околицях.
Ну і про сусідню з Донеччиною е, Луганщину будемо ми говорити далі. Там партизани знайшли велику тренувальну базу окупантів на неконтрольованій поки що Україною території Луганщини. Про це повідомив рух АТЕШ та опублікував відео, яке зняв агент серед військових армії Р Ф. За його словами, база знаходиться за тридцять кілометрів від селища Слов'яно-Сербськ. Там ворог навчає штурмовиків. До того ж, під час відпрацювання вправ зі стрільби було необережно смертельно поранено одного з окупантів. Крім штурмовиків, у цьому таборі ворог навчає медиків, саперів і снайперів. А через величезну територію полігону там також можуть працювати і танкісти, зокрема, проходити обкатку на танках.